Друзі, всім привіт! З вами знов Олександр, і ми на каналі AVRAM INVEST. І далі ми продовжимо розбиратися про акції. Я вирішив новий обзор зняти, тому що я туди вже таку крупну суму вложив і, в принципі, є потери. Ну, потери, я хочу сказати, в тому випадку, якщо я їх буду продавати. Якщо я буду далі чекати, то со временем, як то сказати, може, це все вирівняться. І хочу взагалі показати, який зараз в нас обзор на ринку, і подивимось ми, що сталося на ринку. Нікого лякати не хочу, в принципі, теж нікому, як я завжди кажу, не рекомендую нічого там вкладати. Але якщо ви вдруг, ну, захочете там в акції вкладати і вам це подобається, то, в принципі, деякі ви можете просто з мого цього канала взяти собі і на замітку і теж купити ці акції. Ну, це якщо ваше желання, і, наприклад, ви дослідили цю компанію, і ця компанія вам також подобається, і думаєте, що в неї там прирост буде, то ви можете також ці акції попробувати купити. Так що давайте далі перейдемо в самий обзор приложення і подивимося, наскільки в нас хороша ситуація, наскільки печальна. Друзі, не хотів цього відео робити, але все-таки вирішив. Я 2 місяці не робив обзор виходу акцій, і зараз планую вам просто показати, що взагалі робиться з акціями, наскільки вони впали і що взагалі коїться в цьому світі. Так, дивіться, я вложив уже в акції, виходить 1520 євро. І виходить, в мене зараз вони впали аж до 1408. Я навіть практично нічого не заробив на цих акціях. Я купив, виходить, Zoom за 110 євро, а інший там за 80 з копійками. І в мене середня вийшла 97, і це убиток 45 євро. Ще дивіться, який варіант. Я купив також одну акцію Apple, яка вже впала до 115, ну, на 15 євро 42 дешевше. Я вам просто показую, наскільки вони попадали. Citigroup теж впала, Nvidia теж впала, Amazon ось впала, також купив. Coca-Cola теж я докупив, і виходить вона аж на 7,63 впала. І Walt Disney ось впав на 4,86 я в убитку. Виходить, на оці ще прогорів на 9,10 зараз в убитку. Один PayPal тримається на 14 євро, поки що в плюсу. ВП Банк на євро 50 в убитку. S&P облігація виходить у нас мінус 4,25 і дивіденди мінус 3,26. Виходить, друзі, така от ситуація.